Чернігівець Павло купив пластинку препарату йодид калію. Каже, зробив це про запас.
Я прийшов до магазину, до магазину, до аптеки, купити собі мазючку для ліктя. От, і бачу, там ну, вбігає чувак такий, вон такі очі, йому десь сорок плюс точно. І він е, до провізора звертається і каже: ну, сприйміть цю інформацію нормально, але моя теща дуже переживає, і, коротше кажучи, їй потрібні ці таблетки. Калій йодид, правильно називається? А я до цього, ну, реально, я навіть не знав про їх існування.
Центр стратегічних комунікацій та інформаційної безпеки розробив алгоритм дій при ядерній небезпеці. Згідно з цим алгоритмом, приймати йодид калію слід при можливих аваріях на атомних електростанціях, які можуть спричинити викиди радіоактивного йоду.
Йодопрофілактика проводиться тільки після офіційного оповіщення щодо її необхідності, й вона виправдана лише тоді, коли радіація спричинена радіойодом. У випадках застосування брудних бомб прийом препаратів йоду заборонений і може завдати організму непоправної шкоди.
За словами лікарки-ендокринолога Марини Левчук, якщо сталася надзвичайна ситуація, слід протягом перших шести годин прийняти сто двадцять п'ять міліграмів калію йодиду. Чим раніше, тим краще.
Щитоподібній залозі все одно, який йод накопичувати, нормальний, стабільний, який ми отримуємо з їжі, чи радіоактивний йод. Тому нам треба зробити в екстреному випадці, випадку заблокувати роботу щитоподібної залози, щоб вона не працювала взагалі двадцять чотири години.
У людей, яким за сорок років, щитоподібна залоза працює не так активно, каже Марина Левчук. Їм приймати цей препарат не потрібно навіть в екстрених випадках. Найбільш вразливими є діти, організм яких ще формується. Дозування для кожного віку різне, каже лікарка.
Діткам до одного місяця дозування калію йодиду буде одна восьма таблетки, це шістнадцять міліграм. З одного місяця до трьох років це буде одна четверта таблетки. З трьох років до дванадцяти років це буде одна друга пігулочки, і вже з тринадцяти років і до сорока років, це ну, дорослим всі, ми приймаємо одну пігулку калію йодиду сто двадцять п'ять міліграм.
В аптеках є й інші йодомісткі препарати, але концентрація в них діючої речовини недостатня, каже Марина Левчук. Також одним з протипоказань є захворювання щитоподібної залози. Тут краще порадитися заздалегідь зі своїм лікарем-ендокринологом.
Дуже складно знайти в аптеках калію йодид, і якщо доросле населення, а там старше сорока років, скупило ці препарати, я дуже прошу всіх поділитися з дітьми, можливо, є сім'ї, яких дітки залишилися без цього, ну, надважливого препарату.
Охочих придбати йодид калію останнім часом дійсно більше, каже заступниця директора ТОВ «Ліки України» Юлія Гришай. За її словами, цей препарат з'явився в аптеках протягом останніх двох місяців.
Калійодид, попит на нього зріс, ми його закупили, він у нас наявний у мережі.
Вигля... Зараз він у нас фармацевтичної фірми «Дарниця». Виглядає він як блістер з десятьма, з десятьма таблетками. Дозування в нього сто двадцять п'ять міліграмів, таке, як має бути згідно рекомендації щодо загрози. Вживати його не рекомендуємо, просто так, аби кому як захочеться, лише за оповіщення системи, що існує радіаційна загроза, тільки тоді однократним вживанням після прийому їжі, запиваючи великою кількістю води або молока.
В міському управлінні освіти Суспільному повідомили, що питання закупівлі калію йодиду для чернігівських шкіл поки не обговорювали. Владислав Кухар, начальник управління охорони здоров'я міської ради, розповів Суспільному, що медзаклади міста вже отримали калію йодид за програмою Міністерства охорони здоров'я. Гордій Єрмак, Валерій Циркун, Суспільне новини, Чернігів.